Вітаю вас, шановні. Кущик настурції, або красоля, кажуть ще. Це такий у неї осінній подих. Тому що вже ось-ось, ось-ось, деякі листочки вже навіть побив мороз. Але вона ще тримається. Ранішня роса. Як мені подобаються оці капельки роси на листочках е, настурції. Подивіться, які вони гарні, особливо це як скачуються разом. Це така краса, а запах який. І цвіте вона, шановні, довго-довго. Щось не так, вона трошки прив'яне. Погода появилась, сонечко появилось. І вона, знаєте, як отой, як відродження йде. Подивіться, яка це красунечка. Вона повинна бути на грядках. Вона і, між іншим, вживають в салат, е, квіти, додають до салатів. Такий смак гарний. Подивіться, знову ж таки капельки роси у цих листочках. Краса. Ну, це любування перед заморозками. Обіцяють, обіцяють заморозки. Ну, але ж вони наступлять, розумієте? А тут іще, як кажуть, відтермінування йде. Отака, і тут краса, думаю, ну ще трошечки, ще трошечки полюбуюся. Дуже гарно вона виглядає. Ось, бачите, в росі ранок. Ось він кущик, обійшла його, є листячко, ніхто його зараз не чіпає, цей кущик настурції. Він собі живе тут ціле літо. Ось така красоля наша. Добра вам і миру, і настрою, і здоров'я, шановні.